Привіт, з вами Тетяна, і сьогодні я показую вам перший день завозу люксового товару в економ-клас. Ось такий гаманець-візитниця, повністю шкіряний, стан непоганий. Койде були подряпини, але ж, в принципі, гарно виглядав. І сумка. Сумка шкіряна, стан нової, і всередині, і зовні. Все сподобалось. Ну, спочатку мені вона здалась такою великою, і я її не розглядала для себе. Потім, коли пройшов деякий час, я зрозуміла, що треба було брати цю сумку, але ж її вже не було, її забрали. І я дуже-дуже жалкую, що не придбала її. Це Antler, американський бренд. А це вже другий економ-клас, і це третій день завозу звичайного товару. І чудом знайшли ось таку кофтинку від Gerry Weber, це німецький бренд. Склад зрізаний, але ж на дотик це кашемір. Рукава і воротник оздоблені шовком. Вона була в хорошому стані, там трошки було катунці, але ми їх прибрали і попрали, і вона виглядає непогано. Туфлі жіночі, вони повністю шкіряні. Це, правда, не мій розмір, але показую вам, щоб, щоб ви порозглядали. Це Foot Glove Marks and Spencer. Такі кросівки від Dune, це англійський бренд. Чоловічі кросівки, і мені здається, це натуральна шкіра, сорок четвертий розмір. Була ще така класна іграшка із мультику Rugrats, абсолютно нова, з етикеткою. На люксі був шарф, абсолютно новий, Heritage Traditions, це сто відсотків шерсть. Був він просто в ідеальному стані. Заважив він приблизно на сто гривень. Ну, це для мене було дорого.
Знайшла шарф, ось такий гарний, без пошкоджень, практично новий від Clans of Scotland. Він всього мені коштував тридцять п'ять гривень. Такий на сайті коштує тисячу новий. Це шерсть ягня. Це я вам показую пальто, яке я вирішила приміряти на себе. Мені сподобався його склад, це п'ятдесят відсотків шерсті. У складі воно мало. Його колір сподобався, але воно було короткувате. Хоча я, в принципі, люблю коротке все. Але ж все рівно трошечки воно було малувате на мене. Та й ціна. Ціна — це були перші дні завозу звичайних, звичайного товару, і тому ціна також була висока. Також показую вам, який гарний я знайшла килим для ванної кімнати. Він дуже симпатичний, з, з такими ромашками. Стан непоганий, сто відсотків катон, він такий довгий. Я думаю, що в стандартну ванну, можливо, він би і не помістився. Але ж, я ж кажу, це був перший день, це був перший день завозу звичайного товару, це вже інший економ, і ціна була висока. А на другий день, коли я прийшла, його вже не було, його забрали. Це я вже в іншому секонд-хенді, це Discount Place, перший день завозу звичайного товару і ось такий кардиган від Boden, сто відсотків кашемір, але він мав недоліки, дирки. Ще був такий кардиган від Fatface, це був кашемір. Я вже не пам'ятаю чому, але ми його не взяли. Можливо, він був неправильно попраний і він був збитий, щось нам не сподобалось.
Далі светр від Ralph Lauren, але це катон. Сподобалось цей узор, плетіння на самому светрі. Гарно виглядав, без катунців, і він мав таку структуру, що, скоріш за все, вони б і не з'явилися на ньому, ці катунці. Був також лонг від Ferrari, це катоновий, повністю він був, і, правда, на ньому були плями, пляма. Стан, в принципі, непоганий, за виключенням плями, але сів він не дуже. Це вже був інший Discount Place, де ми знайшли ось таку гарну іграшку Барта Сімпсона. Він був унікальний тим, що він був акулою. Така в нього смішна пов'язочка у вигляді плавника акули. І він так смішно виглядав, дуже цікава іграшка. Це я вам показую у відео вже, мабуть, п'ятий секонд-хенд. Це показ за тиждень всіх походів наших в секонд-хенд. І я знайшла ось такий піджак, він сто відсотків вовняний. І ще був ось такий гарний светр, шикарний колір, це меріно wool. Ну, надто тонкий, надто ніжний, без всяких недоліків, але це був великий розмір, на жаль. Мені сподобалось те, що він тонкий. Я люблю такі тонкі речі з шерсті. Сподобались джинси, мені сподобався їх стиль, поєднання кольорів, вони прикольні. Також порозглядали краватки і хустки, ось ця краватка шовкова. І ось такі гарні хусточки, також шовкові.
А це показую вам е, ті речі, які я придбала, і те, що не показувала в магазині. Це ось така шкіряна косметичка від Anny, італійська, е, шкіряна. Стан, я вважаю, що непоганий, я б сказала, хороший стан. Використовувати можна як і косметичку, як і футляр для якихось речей. Ті ж самі окуляри можна скласти сюди. Ось такий, ось таке миле ще сердечко на застібці. Така м'яка шкіра, дуже приємна на дотик. А слідуюча покупка – це колготки. Ми зараз шукаємо унікальні з гарними принтами колготки. І ось мені такі колготки знайшлися. Я купила задешево їх, в хорошому стані, без ушкоджень. Ось такі в клітинку, симпатичні на весну колготки. І дуже задоволена. І е, третя моя покупка – це такий светрик. Светрик е, шерстяний. Е, ви бачите, хто е, виробник. І також покажу вам склад. White Stuff. Так, склад вісімдесят відсотків ламсвул і двадцять відсотків нейлон. Стан, я вважаю, також дуже хороший, без ушкоджень, без котунців. Светр дуже теплий, і що мені подобається в ньому, ось така ізюминка, скажімо так, це шви е, зовні. І це дуже симпатично виглядає. Ось ще є тут і логотип цього бренду. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні. Мені дуже цікава ваша думка. І підписуйтесь на канал.